Розглянемо розв'язання систем рівнянь методом підстановки. Як відомо, методів є три: метод підстановки, метод графічний і метод алгебраїчного додавання. Зараз про метод підстановки. Ви знаходите рівняння, яке, на ваш погляд, простіше. Простіше відносно якоїсь змінної. Ну, наприклад, тут я бачу коефіцієнти перед змінними, тут коефіцієнт, а тут його немає. Тому це перше рівняння, воно виглядає простіше. Виразимо з більш простішого рівняння невідому через іншу зміну через іншу змінну. Ну, наприклад, 5y перенесемо вправо, тоді отримаємо х дорівнює 8 плюс 5y. Те, що ми зараз зробили, я підкреслю, і це називається підстановка. Це ми не знайшли х, це ми виразили підстановка. Тепер цю підстановку я підставляю, тобто 8 плюс 5y, оцей вираз я буду підставляти в друге рівняння на місце х. 2 помножити. Якщо тут двочлен, мені потрібно в дужечки його взяти. І далі, як було, плюс 4y дорівнює 30. Виконую дії, які можу, так, щоб розв'язати це рівняння. Що тут можна зробити? Можна відкрити дужечки фонтанчиком 2 на 8 – 16, плюс 2 на 5 – 10y і плюс 4y дорівнює 30. 10y і 4y – 14y дорівнює, а 16 переношу вправо, 30 мінус 16. 14y дорівнює 14, тоді y дорівнює 1. І тепер я знайдений y підставляю в підстановку на місце y і знаходжу x. Х дорівнює 8 плюс 5 помножене на 1 дорівнює 8 плюс 5 – 13. Відповідь. Можна записати на першому місці 13. Х завжди пишеться на першому місці 13, і y дорівнює 1. Я сказала, можна записати, тому що можна просто написати х дорівнює 13, y дорівнює 1. І ще одна така система схожа. Ви знаходите простіше рівняння, друге, і з нього робите підстановку. 2а переносите вправо, 10 мінус 2а. Це і є підстановка.
Її підставляємо в перше рівняння на місце b, ось сюди. Тобто оцей вираз ви підставляєте на місце b. І пишете, що бачите. 5а мінус 3 на 10 мінус 2а дорівнює 14. Розкриваємо дужечки. Все як в першому рівнянні. 30, мінус на мінус при розкритті дужок плюс 6а дорівнює 14. 5а і 6а, 11а дорівнює 30 переносимо вправо, 14 плюс 30. Тоді 14 і 30 – це 44, 11а 44, а дорівнює 4. І тепер знайдене А підставляємо в підстановку на місце А і знаходимо Б. Б дорівнює 10 мінус 2 на 4. 10 мінус 8 – 2. Відповідь. На першому місці я можу написати 4, на другому місці пишу 2. Але я знаю, що на першому місці це А, а на другому це Б. Це метод підстановки.